Правоохоронці виявили та перекрили черговий наркоканал. Працівниками карного розшуку спільно з відділом боротьби із незаконним обігом наркотиків було затримано двох жителів Івано-Франківська, які збиралися збути близько ста грамів марихуани. двадцятисеми та двадцятивосьмирічні франківчани обрали кримінальний шлях отримання прибутку. На власному автомобілі вони перевозили травичку з Тернополя до Івано-Франківська. Правоохоронці вилучили канабіс з загальною вагою сто грамів. За наркотичний товар зловмисники надіялися виручити близько двох тисяч гривень. Один із чоловіків виявився уже раніше судимим за неодноразові шахрайства та крадіжки. Його арештували. Вирішується прийняття міри запобіжного заходу відносно другого городянина. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до трьох років. Акт вандалізму чи відчайдушний крик душі. На Городенківщині десятикласник пошкодив двадцять вісім могил.
Було затримано неповнолітнього шістнадцятирічного учня одного з шкіл району, який підозрюється і вже встановлено, в принципі, про те, що він чинив наруги над могилами.
Група, яка прибула на виклик сільського голови, зафіксувала двадцять вісім пошкоджених надгробків. Відтак винуватця розшукували кінологи із застосуванням службових собак.
Приїхали на цвинтар, там були поломлені, потрощені надгробні пам'ятники. Собака взяла слід, довела по селі до громадянина.
шістнадцятирічний хлопець, що проживає в помешканні, до якого привели собаки, зізнався в тому, що це він розбив пам'ятники. Виявилось, юнак накоїв лиха, переживаючи власну трагедію.
Дитина перебувала на кладовищі, на могилі свого брата, який загинув вісім місяців тому в дорожньо-транспортній пригоді. Він надзвичайно близький був, ну, як брат, як друг, близькі з цим братом були, і він страшенно переживає на протязі цих восьми місяців, страшенно переживає трагічну загибель свого брата і, в принципі, більшу частину всі там святкові дні, якщо він має можливість, він знаходиться на, на кладовищі брата.
Цього разу, просидівши на кладовищі до глибокої ночі, юнак в пориві емоцій почав громити надгробки. Батьки школяра цей жахливий вчинок не виправдовують. Більше того, його батько, який займається виготовленням надгробків, пообіцяв відновити пошкоджені пам'ятники.
Я тебе розумію, що тобі прикро тяжко. Тебе болить серце, душі, я розколююсь. Але ти його не піднімеш. Ні я, ніхто не підніме. Не ми перші, не ми останні. Що винен той пацан Женя? Що його там в Сибіру теж привезли з Росії? Що він винен? Що ти ту лавку нищиш? Що він винен тобі? Він такий самий бідолаха, як цей Миросик наш.
Сам же підліток пояснити свій вчинок не може та просить вибачення у односельчан.
Я хочу попросити пробачення всіх цих людей за те, що я наробив їм шкоди. Серйозно, пробачте, я не хотів того, просто згори.
Правоохоронці направили інформацію в школу, щоб з учнем попрацювали психологи. Яка кримінальна відповідальність чекає на юнака, вирішить суд.
Богородчанський райвідділ міліції з'ясовує місце знаходження безвісти зниклого громадянина Федорука Андрія Юрійовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, жителя села Старуня Богородчанського району Івано-Франківської області, який шостого травня цього року вийшов з дому і дотепер про його долю нічого не відомо. Міліція здійснює розшукові заходи і звертається за допомогою до громадян з проханням, якщо хтось володіє інформацією про можливе місце знаходження хлопця, повідомити про це. Прикмети безвісти зниклого: ріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся чорного кольору, коротке. Особливі прикмети: бородавка на вказівному пальці правої руки, під правим оком на обличчі червона пляма. У день зникнення був одягнений у куртку чорного кольору, білу кофту, штани сіро-коричневого кольору та кросівки чорного кольору. Будь-яку інформацію з приводу місця знаходження чи долі громадянина Федорука Андрія Юрійовича прохання повідомити за телефонами два двадцять два п'ятдесят два, а також телефон чергової частини два дванадцять нуль два або сто два.
Трагічний інцидент трапився в селі Підбір'я Рогатинського району. Два брати, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчинили сварку. У ході конфлікту в літній кухні один із молодиків схопив ножа та наніс декілька ударів у спину старшому братові. Батьки хлопців на час трагедії спали в будинку.
Було нанесено чотири ножових поранення, два з яких були проникаючі, внаслідок яких і настала смерть потерпілого. Вони були спричинені в область двох легень, які він і проколов.
Свідком події став приятель молодиків, вісімнадцятирічний студент одного з місцевих коледжів. Хлопець розповів, що привіз друзів додому, аби ті перевдягнулися, і аж ніяк не очікував на таке фатальне закінчення вечора. Вбивця зізнався у скоєному.
Його було виявлено неподалік місця проживання, власного місця проживання у закинутому житловому будинку, а саме його господарському приміщенні, який спав на соломі, оскільки перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння.
Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Січень дві тисячі тринадцятого року. У самому центрі Одеси відвідувач букмекерської контори наніс смертельний удар ножем тридцятиоднорічній співробітниці закладу. Жінка від отриманих травм померла. До поля зору міліції потрапив Левенець Ігор Вікторович. Після вбивства букмекера Левенцю вдалося втекти, і найстрашніше, що він і досі переховується серед нас.
Левенець тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Він запальний, агресивний і неврівноважений, а відтак дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Ігор Левенець, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.
Як і щороку напередодні величного свята Воскресіння Христового, прикарпатські правоохоронці привітали своїх підшефних – вихованців інтернатних закладів області. Цього разу дітям, які волею долі залишилися без родинного тепла, міліціонери приготували смачні пасочки, продуктові набори та солодкі подарунки. Начальник обласного УДАІ майор міліції Ярослав Ковальчук приїхав, аби особисто привітати дітей із великодніми святами. Прикарпатська міліція відзначила шістдесят восьму річницю Дня перемоги. Керівництво У М В С та фронтовики-правоохоронці поклали квіти до меморіалу загиблим у роки Великої Вітчизняної війни.
дев'яте травня – це не тільки на Україні свято, чи не на пострадянському просторі, це відмічає вся Європа, практично весь світ. І те, що ми сьогодні уважили ветеранів, це наш обов'язок. І в нас, у нас налічується їх тридцять п'ять ветеранів, які сьогодні є в строю ще.
Микола Садула участь у війні брав, будучи ще зовсім юним. По закінченні Великої Вітчизняної пішов на службу до міліції.
Гинули наші, хто працював у органах або військах внутрішніх справ, то гинули хлопці. Наприклад, у, у управлінні там є триста тридцять е, чоловік за вісім років у наших сотрудників вбили.
Прибути до меморіалу змогли не всі ветерани. Поважний вік захисників вітчизни, звісно, дається взнаки, проте нікого із них не забули.
Ні один не забутий. Також наші і юні міліціонери, які виїжджали на місцях, допомагали їм там в побуті домашній, де що побілити, нарубати, занести, принести. Вся ця робота проводилась.
Після покладання квітів ветеранів запросили на колишній військовий полігон у Старому Лисці. Привітати захисників вітчизни прибули і члени дитячої громадської організації «Юний міліціонер Прикарпаття». З ветеранами діти знайомі вже давно, адже не раз навідували їх, аби запропонувати свою допомогу.
Нещодавно перед Великодніми святами то ми мили вікна, мили підлоги, мили посуд. Ну, все, що необхідне, все, що їм потрібно було, що вони потребували, те ми і для них робили.
Як зазначив очільник обласної міліції Олег Сало, День перемоги не єдина дата, коли правоохоронці піклуються про ветеранів. Поважних воїнів бережуть та пам'ятають кожну хвилину їх героїчного життя.
Це не тільки один день, який дев'ятого травня ми будемо їх уважувати. Звичайно, є прийомні дні, є коли вони звертаються до нас. От, ні одного випадку такого не було і не буде, щоб ми не надали їм максимальну допомогу.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, двадцять два, п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять, п'ятдесят один тринадцять шістдесят один.